Доброї ночі, шановні українці. На годиннику у нас година шістнадцять ночі. Український історичний ютуб канал Егор Кравцов продовжує свою роботу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І як завжди про проблеми нашої України, проблеми під час війни. Однією з головних проблем – це відсутність фінансування, нехватка грошей. Грошей в Україні у нас завжди не хватає чомусь, начебто все в Україні є, земля, надра, розумні роботящі люди, так, а грошей завжди не хватає. А зараз їх взагалі катма. І однією з проблем, чому їх немає, на мою суб'єктивну думку журналіста, це те, що наш український народ, в тому числі і жителі міста Сокиряни, не питають владу, особливо місцеву владу в місті Сокиряни, куди ж йдуть наші гроші. Реально йдуть, не на папірях. На папірях там є людина, яка пише все по нулям, все гладко. Ну, а, як кажуть, на самом деле, куди ж йдуть гроші народні жителі міста Сокиряни? Ось зараз іде, що кінець року. Правильно, фінансового року, любі мої дорогі. Ви забули, сокирянці, земляки мої рідні, що це кінець фінансового року. Осінь – це кінець фінансового року. І треба викинути бабло. Правильно, викинути, просто освоїти. І Сокирянська міськрада викидає бабло на ремонти. Почалися ремонти. Вічний заробіток Сокирянської міськради з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ремонт. Тримали-тримали гроші і бах, вбухали їх в ремонти. Себто освоїли. Начебто ви скажете, все добре, та ж не в кишені, чиї то, а на ремонти. Начебто все добре. Але ремонт теж робиться по-різному. І ціни на матеріали, і ціни на робітників на оплату, і як та оплата йде, по налу, без налу, і не дай Бог, може якийсь і откатік, не дай Бог, звичайно. І головне, хто контролює це все? Контролює сокирянський народ, жителі міста Сокиряни. Ці всі ремонти, цей конець фінансового року, це вбухування грошей на осінь до зими, вбухати до Нового року все. Хто контролює? Громада Сокирянська? Ні. Сокирянська О Т Г? Люди? Ні. Депутати Сокирянської міськради, як представники народу? Ні. Вони лише слухняну руці піднімають. Жителі міста Сокиряни? Ні. Хто? Міськрада контролює наша шановна і Василь Васильович Козак. А по Конституції хто повинен контролювати?
Правильно, народ. Тому що народ в Україні – це господар української землі. Він контролює, вирішує долю держави, міста Сокиряни. А у нас в Сокирянах народу немає. Нарід, як кажуть зараз. Немає народу. Є, на превеликий жаль, мовчазні раби, які бояться сказати слово поперек міськраді і Василю Козаку. Тому наші гроші йдуть. Ідуть туди, куди захоче міськрада і Василь Козак. А відчитатися перед народом? Ну, може, відчитаються. Давайте я не буду песимістом. Може, відчитаються. Але питання, куди йдуть народні гроші, так буде і називатися моє відео. Просте запитання жителя міста Сокиряни та українського історика-журналіста нашій сокирянській владі. Доброї ночі, працюємо далі. До нових зустрічей.